Вітаю! Минулого тижня отримали кілька запитів щодо захисту кавунів на крапельному зрошенні. Хочу одразу зазначити, що в Україні не так багато зареєстрованих препаратів для захисту культури від хвороб та шкідників. Але керуючись світовими досвідами, хочу дати кілька рекомендацій. В полях зараз можуть бути головним чином присутні борошниста роса, фузаріоз, несправжня борошниста роса та бактеріози. Для боротьби з борошнистою росою можна застосовувати Кустодія, Юніформ, Кабріо Дуо, обприскування по листу. Від фузаріозу найкраще застосовувати в краплю наступні препарати: Бампер Супер та Юніформ. Від несправжньої борошнистої роси поверхнево можна застосовувати Арева Голд, Банджо Форте, Превікур, Енерджі, Акробат. Від бактеріозів можна порадити мідьвмісні препарати. Що стосується живлення, на даному етапі можна підживити азотними добривами з додаванням фосфора для кращого розвитку кореневої системи та засвоєння. І пам'ятаємо, що на час внесення азотних добрив рослини мають бути абсолютно здоровими. Для боротьби із шкідниками варто застосовувати безпечні для бджіл препарати Маврік або Моспілан. Застосовуючи будь-який препарат, звертайте увагу на срок очікування до збору врожаю. Бажаю вам солодких кавунів!